Привіт! Це окреме відео про EcoFlow і холодильник. Ecoflow Delta один. тисяча двісті шістдесят ват годин об'єм акумулятора. В попередньому відео я експеримент з холодильником не вліплював, тому що на це потрібен, потрібно багато часу. Проблема в тому, що холодильник собі працює, коли йому захочеться. І мотор, відповідно, вмикається протягом дня час від часу. І щоб мати якісь більш-менш об'єктивні показники, треба тривалий експеримент. Тому я вирішив зробити експеримент на вісім годин. Зранку підключу до EcoFlow, ввечері візьму показники. Отже, по-перше, я дізнаюсь, скільки електроенергії вижре холодильник в зарядної станції за вісім годин, а по-друге, яке максимальне навантаження в ватах на зарядну станцію, коли працює мотор в холодильнику. Як на мене, ці дані будуть більш-менш об'єктивні, тому що холодильник є такий середньостатистичний індезіт. А по-друге, тому що ну, я буду вказувати вати, ват-години, об'єм акумулятора, скільки ми потратили енергії. І ви можете просто там приблизно порахувати і прикинути, як себе поведе там якась інша зарядна станція, яка у вас є. Давайте тоді перейдемо до експерименту. Зараз тринадцять двадцять вісім. Я підключив холодильник до EcoFlow. І ввечері я знімлю показники, подивимося, за скільки сто годин, скільки електроенергії холодильник вижрав. Холодильник, я не знаю, які точно його показники і характеристики, це такий собі, і ось бачите, індезіт. Тут, можливо, є якась додаткова інформація, ось А плюс клас, бла-бла-бла. Коротше, можна знайти і загуглити. Не суть в тому. Суть в тому, що це, по-моєму, доволі звичайний стандартний холодильник. І хочемо подивитися, скільки електроенергії протягом дня він витягне з EcoFlow. п'ятнадцять тридцять вісім. п'ятнадцять тридцять вісім. І десь тільки що вимкнувся е, мотор холодильника. Ось, працював він без перестанку дотепер. Відсотків зараз вісімдесят чотири на зарядній станції. Як бачите, зараз холодильник взагалі нічого не витягує. Так, і ще зверніть увагу, що одразу, як вимкнувся мотор холодильника, перестали працювати і шуміти кулери EcoFlow. двадцять один двадцять дев'ять. Пройшло вісім годин, і я хочу зупинити той EcoFlow. І десь недавно, хвилин сорок тому, він знову, холодильник вімкнувся, що спричинило активізацію отих кулерів і шум. Але не суть в тому. Бачимо, що пройшло вісім годин і лишилося від ста відсотків п'ятдесят вісім відсотків. Добре, за вісім годин роботи е, холодильника від зарядної станції Ecoflow Delta Е, холодильник спожив п'ятсот шістнадцять ват годин, тобто сорок один відсоток від акумулятора Ecoflow Delta. Максимальне пікове навантаження холодильника на зарядну станцію було сто двадцять ват. Це коли в холодильнику працює мотор, щоб всередині охолодити все. Відповідно, коли мотор не працює, холодильник в пасивному стані, то від зарядної станції взагалі все по нулях, ні, ніякої електроенергії він не потребує. Ось такі цифри. А загалом я особисто не бачу потреби підключати, коли виключають світло, холодильник до зарядної станції. Ну, по-перше, тому що камера сама по собі добре тримає холод. Там чотири-вісім годин спокійно я можу користуватися холодильником, і там все одно буде холодно. А по-друге, на крайній випадок можна було б винести якісь продукти на балкон, тому що зараз зима. Але ви, звісно, висновки робіть самостійно і, і ось такий експеримент. Бувайте!